Благодійний ярмарок відбувся в Коломиї. Придбавши солодощі, іграшки, прикраси, картини та інші рукодільні вироби, усі охочі могли підтримати українських захисників. Відбувся ярмарок біля Народного дому. Долучились до його проведення працівники культури із сіл Коломийської об'єднаної громади та самого міста. Деталі від керівниці Коломийського народного дому Мирослави Воротняк.
Благодійний ярмарок у рамках фестивалю «Писанка». Тут вся коломийська громада задіяна, випічка, вироби. Тут дітки своїми руками робили різні такі прикраси. І все це для того, аби зібрати кошти і закупити необхідне, що потрібно нашим військовим. Також в рамках фестивалю відбувається пленер дитячого малюнку. От вони зараз в дворику Народного дому і таке завдання от відчути саме оцю атмосферу писанки, атмосферу Великодня.
Знімати.